З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.